Всім привіт! Ви дивитесь «Спостережний пост». Це наш проєкт, в якому ми говоримо про війну. І сьогодні будемо говорити про один з найважчих напрямків на фронті. Це Покровський напрямок. Я Наталія Нагорна, Юлія Кірієнко, спеціальні кореспондентки ТСН.
Всіх вітаю. Сьогодні приїхали до нас хлопці з Покровського напрямку з 25-ї повітряно-десантної бригади. Це хлопці з роти ударних безпілотників, командири роти – це Лев і воїн цієї роти – це Рембо. Я вас вітаю, дякую, що приїхали до нас у студію.
Доброго дня.
Ми знаємо, і Генштаб заявляє про те, що на Покровському напрямку наші воїни знищили перший, другий ешелон росіян, але ж є третій і четвертий. Що там зараз відбувається, як змінилась війна за останній місяць хоча б? Якщо брати до уваги ті штурми, які були там ще влітку.
Ну, в плані того, що було, так скажемо, в кінці літа і на початку осені, противник продовжує, він не залишив свої, так би сказати, наміри проводити штурмові дії і володіти Покровськом. Але таких масованих накатів піхоти, як, так скажемо, в началі осені, вже нема. Ну,
Як нема? Війна закінчилась?
інтенсивності цієї нема, так як було, що цілий тиждень там кожен день по роті, по дві посилали, їх знищували. На даний момент вони пробують все-таки просуватися тільки малими групами. Вони зрозуміли, що, так би сказати, вперлися в 25-ту бригаду і намагаються обходити з флангів. От ми стоїмо, грубо говоря, по центру, вони намагаються обійти Покровськ з флангів. Що все-таки нам треба в державі сісти ну, людям, громадянам України, особливості чоловічої статі, сісти, ті, хто ще не в армії, подумати, переосмислить, дістати свій військовий квиток, якщо ти в армії служив, а якщо не служив, то просто зібрати свою якусь там сумочку і 8 ранку, після того, як ніч проспав і ще раз то все продумав, взяти цю сумочку, військовий квиток і піти до військкомату.
Скажи, будь ласка, а зараз до вас добровольців привозять?
Ну, я скажу, є у нас добровольці.
Ну, є добровольці і люди, яких стимулювали йти до армії, да, без їхнього особливого бажання.
Ну, ми на даний момент проводимо, так би сказати, таку рекрутингову <clears throat> кампанію, набираємо іноземців, добровольців до нас в підрозділ.
Ефективно воюють?
В деякій мірі, ну, є деякі моменти, які треба, так би сказати, відшліфувати, там мовний бар'єр і т.д. т.п. Але от за рахунок своєї там мотивованості, ну, для чогось він сюди прийшов і хоче бути корисним.
І за рахунок, ну, вони, ті гроші, що вони у нас там заробляють, це в них в Європі це не гроші, грубо говоря.
Це європейці?
Там три, ну, європейці, американці, британці, ну, цих 3 тисячі доларів, чи скільки він там може заробити, грубо говоря, це для них там не дуже великі гроші.
Окей, я перепитаю, бусифіковані люди. Зараз я цю фразу використовую без негативного контексту. Люди, які потрапили, не прийшли добровольцями у військкомат, а які потрапили з вулиці. Наскільки ефективно вони воюють, враховуючи, що все вони вже опинилися в армії, не просто в армії, а ще й в десантурі?
Ну, у нас є крайні, які приходять, нормально, ефективно воюють.
Вони є і є такі, як ви кажете, бусифіковані. І коли вони потрапляють в цей підрозділ, ну, особливо кажу за нашу роту, і я їм розповідаю, хлопці, говорю, що все по порівнянні познається.
Вийшов за хлібом.
У нас не також і ще й дуже скрутно, так скажемо. Ну, понятно, що всі порівнюють з піхотою. Є хлопці, які були бусифіковані, і потім вони себе дуже гарно проявляють, і їм вже і подобається вроді служити.
Да.
Да.
А ви питаєте?
А є такі, що і не заставиш, і не бусифіковані, і уходять.
Уходять куди? В СЗЧ?
Ну, а я не знаю, куди вони. Назад, каже, я пішов. Все.
Mm.
Куди ти пішов, я не знаю.
А якось не ображає те, що дійсно іноземці служать, а наші ні? Як думаєш, яким чином можна...
Думаю, що наших все одно більше.
Ну, наших, звісно, більше, але тим не менше, яким чином суспільство, яке не має військового квитка, чоловіки, да, все ж таки, щоб десь де брати для них ту свідомість, щоб вони дійшли до військкомату? От яким чином ти це бачиш?
Де взяти ту свідомість? От я можу, ну, хочу сказати таке порівняння. От є в мене земельна ділянка, да? Будинок на земельній ділянці, і збоку є сусід. Повалився у нас там старий забор, і цей сусід бере на метр, ставить той забор в мою сторону.
На твою ділянку. Ну, давня українська традиція.
Да. Ну, і відповідно, яка моя реакція на то? Правильно. Дуже негативно, вплоть до бійки. Да? І це кожен, так би сказати, громадянин должен це розуміти, що, ну, надо за своє, ну, надо себе поважати. По-перше, ну, якесь должно бути внутрішнє я, яке тобі должно підсказати, що це ворог, який вторгся на твою дати з Київщини, а там Донеччина. Але це оця крайня межа України, яка вона наша, українська. І ми повинні за неї, як би сказати, ну, не можна так просто віддавати. Завтра прийдуть, жінку заберуть твою, блін, якщо ти так будеш все віддавати. А там же ж пусти, так сказати, свиню в огород, Да, свинособаку пустив в огород, так вона залізе і в хату.
Вона вже залізла достатньо глибоко.
Вот. І тому я вважаю, що якщо особи чоловічої статі, назвемо це так, якщо у нього є честь і гідність, він должен взяти цей військовий квиток або просто сумочку і прийти в військкомат і виконувати свій, так би сказати, громадянський обов'язок, захищати ту свою земельну ділянку від сусіда, який там намагається переставити той забор на метр в нашу глибину. Або ну, сьогодні на метр, через 5 років той забор згниє, він його переставить ще на метр. І так.
Так, от так і роблять же ж все ж таки.
До речі, ти так сказав тільки про чоловіків. Я так розумію, що у десантників у вас дівчат.
Чому? Ми готові приймати дівчат. У мене в роті є дівчата, доволі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Да.
Чим вони займаються?
І наскільки ефективні?
Є пілоти літаків. Знаю, що на даний момент є, так би сказати, претендентка, яка в майбутньому плануємо її там. Вона хоче підписати контракт, зараз до цього все йде. В майбутньому планую її зробити пілотом бомбера.
Ну, тобто нормально. Пониження призовного віку мобілізаційного. Всі говорять про те, що зараз середній вік десантника – це 40 років. Це вже недостатньо для того, щоб бути штурмовиком. Ну, тому що складнувато все ж таки.
Що ви на мене так?
<laughs> Ну да, вибач, тобі 40, ну ти пілот, ти свою піхоту вже пройшов.
Так ні, це середній вік, ми розуміємо, що є 20-річні, є значно старші.
Да, що бувають і різні. Ну, зокрема, я бачила 18-річного, який по дозволу батьків пішов. Але все ж таки середній зріст тих, хто в навчальному центрі, це 35 і 40 років, і більше.
Мені здається, людина, яка більше вже прожила і більше в неї, ну, 40-річна буде краще виконувати обов'язки свої, ніж 18-річний.
Ну,
Чому?
Чому? Ну, особливо, якщо в нього є і за плечима якийсь досвід, сім'я. Ну, я не знаю, можливо, більше відповідальності якоїсь буде. А за рахунок цього і рішення будуть прийматися адекватні.